Что?
Я выходила на улицу, и мне сказали, что сильно перемерзли вот эти на Мариинском и хотели покинуть территорию парка, и им категорически запретили их вожди или кто там, непонятно. Они перемерзшие, говорят, мы уже не можем.
Ага.
Потому что легко одеты. Они говорят, нет, вы отсюда не уйдете до тех пор, пока команду не дадут.
Пускай, ну, пускай мерзнуть. Пускай мерзнуть, вони знали, куди вони йдуть. А? Нет, я стала жестокой.
А, правильно. А что, он просился?
Жестоким руководителем. Нет.
А я говорю, что ж ты не позвонил, что ты тут? Ой, а я не знал, что Ирма тут будет. Где эти, да?
Так, от ви бачите, що вже і тут, там, де стояло чоловік 500, вже немає нікого. Погодинна оплата закінчилася. Хлопці давно поїхали ті, що тут з прапорами за ідею стояли?
Не знаю. Не бачу.
Як вітром здуло, бачите?
Пошла, я не спрашиваю.
Я вам скажу, от підсумок Верховної Ради, я, чесно кажучи, дуже незадоволена. Настрій зіпсували геть зовсім. Це просто я зразу говорила, що перше, кого потрібно розстріляти, то це опозиція, а потім уже Януковича.
Для Кличка пусть тут задержалась.
Всі ходять такі гламурні, все хорошо, улыбаються. Ірина Луценко конфетюшку там якісь теж депутатші, цілуються, обнімаються, все хорошо.
А народ страдает.
Да. Єдине, що я помітила, ну так, в роздумах постійно ходив Бригінець, хвилювався. От я спостерігала за тим, хто як себе поводив. Потім навіть цей.
Сухие пайки надо.
Хто-хто?
Сухие пайки.
Сухі пайки. А що це, хлопці? Розкажіть, будь ласка, нам.
А це вас не касається.
Респіратори. А дайте нам респіратор один.
Какие респираторы?
А що це?
Ужин.
Ужин.
О, бачите, як журналіст зразу <laughs> зуміла вас на разговор витягнути. <laughs> Так, это был ужин. Ну, слава богу, не побили.
Так это вас не касается.
Это вас не касается ужина. Почему? Мы тоже любим поужинать, например.
Да.
<laughs> Ой, господи.
Так. Обіцяв мені один хлопець навчить мене розрізняти звання, так і не навчив. 3, 2 зірочки, 4, 5, велика, маленька. Так, а що ж з цією автівкою?
Да, кому тут не
Ага, комусь, да.
Умышленно.
Toyota RAV4. Така, як в мене була Toyota.
Да.
Ой, хороша машина, я, конечно, 4 года отлетала на ней.
Наверное, 2
Просто.
Здравствуйте, пропуск,
года взяла или
А?
пожалуйста.
2 труда.
А я цей журналіст.
Журналистов запретили пропускать.
Почему?
Не знаю.
В смысле журналіст? А хто заборонив?
Начальство.
А кому можна?
Ну, всем можно.
Ну, всем кому?
Кто здесь работает?
Ну, я журналіст, я имею право.
Журналистов запретили.
Я буду все, я буду драться, значит.
Как это?
Я журналіст, обычно.
Ну, так это
Я журналіст, я имею право пройти. Ви не маєте права мені заборонити.
це правопорушення.
Давайте мені постанову чи рішення суду, що я не маю права тут проходити.
За одну минуту.
Связний мені не нужен. Мені давайте офіційний документ.
У меня наказ.
Я в шокі. Мені все одно ваш наказ, а в мене свій наказ.
Женщина, я на работе, я виконую службовий обов'язок.
А я на своїй роботі, я теж виконую свою роботу. Мені треба пройти до вулиці Грушевського, відзняти матеріал.
Я вас понял, я вас понял.
Ну я не буду полчаса ждати, поки ви до когось зателефонуєте. Давайте мені офіційний документ, я так не уже устала.
Не пускай.
Ну що значить не пускать? Що значить не пускать? Ну, ребята, зараз буде драка.
Хлопцы, ну вы не хотите драться с женщинами?
Зараз буде драка.
Не провокуйте драку.
Ну, он жінка йде, де вона працює? Де вона працює? От де вона працює? От, ну, оця жінка де працює? Ну, вопрос задаю, де жінка працює?
Почекайте хвилину.
Журналістів не пускай. Що значить журналістів не пускай?
Вон женщины с камерами идут.
Ну, ось ідуть люди. Чому мене не впускать? Поясніть, будь ласка. Скажи крупним планом, чому мене не пускать?
Алло, алло. Таня, а журналистов почему? Журналистов сказали не пускать.
Хто сказав не пускать?
Кто?
Дай мені трубочку, я ще зараз поясню.
Дайте приказ. Кто дает приказ?
Трубочку дай, я хочу пообщатися з чоловіком.
Можно?
Ирма, пошли. Я буду...
Ти не журналіст, проходи.
Ні, ні.
Проходи, тут тільки журналістам нельзя.
Не пускаем.
Все, от бачите, журналістів не пускають, а киян, ну, будь ласка, проходьте.
Я сказал.
Трубочку дай, хто це, з ким ви Я зараз буду драться.
Ну, требують якусь постанову.
Ирма Николаевна, не надо драться.
Хорошо, хорошо.
Що значить всім можна пройти, а журналістам не можна?
Занимайтесь, мы довольны.
Володимирська, 15, прес-центр.
Зараз будете кричати, що це провокація. Який прес-центр?
Всі питання туди.
Ні, я вам говорю, що зараз буде тут провокація, чесно.
Не пускай.
Ну, що значить не...
Прес-центр, Володимирська, 15.
Ну, я зараз прийду тоді, зберу там з Майдана людей, і зараз ми пройдемо.
Всі питання. Всі питання до громадян.
Не це не доводьте, чесно говоря, до этого, до війни.
Ми виконуємо тут службові обов'язки.
Ну, я вам зараз тут устрою громадянську війну.
Ми на роботі.
Ребята, не трогайте руками журналистов.
То есть їй можна пройти, да, а мені нельзя.
А зачем?
Она уже прошла. Уже прошла, он, журналіст.
Заборонено, виходьте, значить.
Ну, вийшла уже.
Я вам нормальним людським язиком говорю.
І біжи, значить, доганяй, потому що ти вже опоздав.
Посвідчення, будь ласка.
Посвідчення, да.
Или пропуск.
И пропуск. И пропуска нема, а и посвідчення нема.
Немає. Имеешь право пройти. Хочеш, проходь.
А куда йдете?
Тут журналіст.
Мы идем сейчас на кухню, столовую, кормить Беркут. Я стабильно здесь стандарт хожу. Я за старшего.
Він Беркут буде кормити.
Ви працюєте там?
Да.
Ну, у вас повинен пропуск какой-то быть.
Беркут кормить чоловік.
Ну, пропуск у старшего находится, а я нахожусь в команде старшего, моего, который...
Ну, бейджик какой-то есть у вас?
Бейджика при себе у меня нету.
А у кого-нибудь?
У нас всех нету бейджика. Нас сейчас пропустили, так нас там пропустили.
Костенчик, а йди веди оттуда людей з Грушевського, тому що це мені вже починає надоїдати.
Мы сейчас, у нас там кухня, и рядом палата бомжа.
До свидання.
Ужин пусть нам тоже дадут. Хлопцы, дайте поужинать и нам. Может, придет.
Легко, легко. Я вас накормлю вас всех легко.
Всем чем угодно?
Шоколад,
Давай.
шоколад, шоколад, шоколад. Бутерброды с колбасой с яловичиной и сыром.
Не обмануй.
А?
Обмануєш.
Нет. Экологическая. А чего он так себя ведет?
А?
Лейтенант стоит, смеется. Ну, сержант, говорит. Сержант подумал, что он генералист.
Мені все равно. Я в зв'язочках все одно не розбираюся.
Это принципиально интересно спросить.
<laughs>
Сколько это сам нашел один
Ну, ездят
Все равно
Так, ми зараз йдемо на вулицю Грушевського.
прибабахами, понимаешь?
Тут говорять, що журналістів не пропускають.
Прибабахами ездят, не обязаны. Ты звонят рельсы кому-то.
Ходить тільки Беркут, працівники міліції. Тут багато гранат. Ну, в общем, зараз все, що зможемо, все отсюда витягнемо. І однесемо на вулицю Грушевського.
Герой!
Що? О! <laughs> Я вже боюсь. Я вже думаю, нападіння.
А вы сидите, снимаете, да?
Там ну ми журналісти ж.
А,
Эфир,
Пряме включення.
передавай привет давай.
Таке як
Так и заглядываю.
Так, ребята, дивіться всі уважно, потому що якщо ми зараз тут исчезнем, це буде на совісті всіх, хто смотрит прямой ефір.
Понял. Дивіться уважно, якщо ви потеряєтесь, да? <laughs> Не, не.
Так, оцей чоловік свидетелем буде нашого
Меня снимать не надо.
Главное, смотри, чтоб наркотики не подбросили.
убийства.
А то будем смеяться потом целый год.
А, не говори.
Хотя
Вы нам или мы вам?
не вы. Откуда у вас такие вещи?
Ну да.
У вас максимум, что есть, так это пару гранат.
О, а вы можете это видео потом мне
Зачем?
Мне на память.
Боевых.
Я себя тоже чувствую маленьким, но беркут.
Ужас. Я не пойму, це улица Грушевская или нет?
Нет, примерзло, то есть представляешь, хлопцы, что там два листочка.
Да.
Так, это убийцы идут. Господи.
И полковник,
Респиратора.
и полковник. В царское время, чтобы полковника получить, я не знаю, надо было сколько.
Да. Так, ребята, расступайтесь, идут женщины.
Легко, легко.
Женщины идут, давайте, потому что мы бьем на поражение.
И тут надо разбегаться.
Ёшкин цвет. Ми вже штурмом тут взяли вулицю Грушевську, а Яценюк кричить: "Страна в опасности". Хай йде сюди, я не можу понять, що я до сих пор тут одна. Ужас. Як нас сюди пропустили? Нас зараз тут перемочать, Костенчика. Так, ребята, в общем, хто смотрит прямой эфир, ну я вже чувствую, що буде нападение. Чесне слово, вже не смішно. Ні, в натурі йдуть серйозні пацани. Ех, не люблять журналістів. Ех, вообще. Сейчас будете искать нас.
Будь ласка, будь ласка. Голодные и холодные.
<laughs> Так, ты.
Девчата, девчата, когда голодные и холодные, это все. Равносильно атомной войне.
Так, слушай, только не кажи, що тут гранати починають кидати.
Не, нам не надо.
А, так, швидка на місці. А?
Это видео можно?
Ты зайди на Приховану правду, все будет.
Телеканал «Прихована правда».
Прихована правда.
Ну, направо, вон там было, да?
Да, заходишь в интернет, интернет-телеканал.
Так, вот это. Господи, отсюда идет вода.
Да, все видно, да.
Так, ребята, ви там передайте, щоб своїх зараз з другої сторони просто не убили. Бо зараз, якщо коктейль Молотова получу в голову, то вже прямий ефір вести не зможу. Я ж на другій стороні. Ах.
Так. Так, Костенко. <laughs> А, да?
Сейчас пойдем обогнять.
Ти що? Ніфіга себе, коктейлі не кидають. Сейчас, если в голову получу. Хлопці, доброї ночі. А ми з той сторони пройдемо или нет? О! Вот это за такого стреляли мого журналіста.
Ні. Це не стріляє.
А що делає?
Пугає.